Важливі зміни щодо проходження ВЛК з червня 2025 року. Міністерство оборони затвердило зміни до положення, яке стосується військово-лікарської експертизи в Збройних силах України. Мета цих змін – зменшити обсяг паперової роботи та пришвидшити прийняття рішень. Я все детально проаналізував і загалом було внесено 180 змін. Центральна ВЛК тепер лише за потреби буде залучати інших медичних фахівців ЗСУ або затребувати медичні довідки для перегляду висновків. Фактично, ВЛК відокремили від ТЦК. ВЛК не будуть розміщатися в приміщеннях ТЦК, а будуть розміщатися в лікарнях, і документи між цими установами будуть передаватися через інформсистему. Введено обов'язкове рентгенологічне обстеження органів грудної клітки, але ЕКГ лише після 40 років, як і було раніше. Якщо постановою ВЛК вас визнано повністю придатним, не пізніше наступного дня вказана постанова буде автоматично отримана ТЦК та долучена до справи, в тому числі з медичними документами та результатами огляду. Відносити самотужки висновок до ТЦК, як це було раніше, вже не треба. При цьому в цей день вам повинні видати ваш примірник ВЛК на руки. Постанова про придатність в воєнний час чинна 1 рік, в мирний час 5 років. Якщо вас визнано непридатним, то постанова ВЛК направляється для перевірки до обласних ВЛК протягом 5 днів. Лише після погодження такої постанови з областю ви будете визнані непридатним. Довідка про обставини травми або поранення оформлюється в електронному вигляді та не пізніше наступного дня подається до інформсистеми. Один примірник в паперовій формі зберігається в особовій справі військового. Щодо причинного зв'язку поранень, тепер видається не витяг з протоколу, а повний протокол. Загалом зміни стосуються більше прискорення документообігу та погодження висновків ВЛК. Як і раніше, раджу перед проходженням ВЛК отримати консультацію адвоката та зібрати максимальний пакет документів від незалежних медиків, щоб кожна ваша хвороба була врахована.